Зараз всі масово говорять про мільйон за контракт 18-24, але не всі знають, на яких умовах та кому він належить. Ця винагорода виплачується військовослужбовцям віком від 18 до 24 років, які уклали контракт під час воєнного стану. Перша виплата – це 200 тисяч гривень після того, як ви підписали контракт та отримали посаду, яка виплачується протягом 5 робочих днів. Друга виплата – це 300 тисяч гривень після саме проходження підготовки та залучення до бойових завдань. Остання частина 500 тисяч гривень виплачується за умови повного виконання контракту. Але є деякі нюанси, на які потрібно звернути увагу. Строки бойової участі повинні бути не менше 6 місяців для того, щоб вам сумарно виплатили всю суму. Якщо участь в боях менше 6 місяців, то виплата буде пропорційно до строку. Право на виплату мають військовослужбовці рядового, сержантського та старшинського складу, але не офіцери. Не вірте тільки заголовкам, потрібно перевірити інформацію, чи підлягаєте ви під ці виплати. Якщо ви думаєте, що маєте право на виплату мільйон за контрактом 18-24, але не впевнені в цьому, можете звернутися до нас. Залишайте заявку на сайті або можете зателефонувати за номером телефону, який вказаний в описі. Ми розберемо вашу ситуацію та допоможемо вам отримати ваші виплати згідно закону.